Будь ласка, представтеся, як вас звати.
Любомир мене звати, Концевич Любомир.
А прізвище? Концевич.
Так, так, так.
Отже, розкажіть, яка у вас була ситуація в житті склалася?
Ну, отже, ситуація така. Я позичив Бака Арона Семеновича, він там ніби представлявся приватним підприємцем, вісім тисяч гривень. Ми позичили ці гроші. Ну, ситуація така склалася складна, що попав в таку ситуацію, що потрібно було позичити. У мене були чисті наміри повернути ці гроші. Ну, але вже, ми вже через деякий час просто Бак Арон почав приходити на дану квартиру, ну і вимагати гроші. Я сказав, поки що така ситуація немає, обов'язково гроші віддадуться. Була ситуація, що він забрав відеомагнітофон, е- залякував. Після цього, в дев'яносто дев'ятому році, коли ми були, коли ми були на дачі, е, він просто вірвався в квартиру, поставив свої замки і все. І сказав, що він нас в квартиру не пустить. Речі нам просто видавали через вікно, деякі речі дали. Останні речі, які лишилися, просто деякі сусіди говорили, на смітник викидували, а деякі речі просто, просто-напросто були викрадені, цих речей не було. До того в мене були добрі наміри людині віддати, але коли людина е, вірвалася в квартиру і зайняла квартиру, то вже треба було думати, як вижити про свою сім'ю. Почалася судова волокіта. В результаті цієї судової волокіти ми з трудом, але відсудили квартиру, є рішення е, вселення від дванадцятого року, що БАК зобов'язується передати нам ключі від квартири і так далі. Ну, цього не сталося. Бак далі проживав в цій квартирі, не хотів просто з цієї квартири виходити. І просто дякую, дякувати Богу, що мій просто племінник е, воював на фронті як доброволець. І дякувати Богу, що от ці хлопці-добровольці самі згодилися через племінника допомогти, так як ми повністю всю надію втратили. Ну і в результаті того, цього вчора просто добровольці вирішили допомогти мені звільнити квартиру. Але ми робили це гуманно, так як Бак наші речі повивозив, мені нічого не маємо, взагалі з цього нічого немає, крім того, що деякі речі викидав. А там були такі речі, як особливо пам'ятки, бабці вишивки, фотографії, пам'ятки. Моя мама ж співала, вона оперна співачка, їздила, цього всього немає. Альбоми, хрусталь, повністю тато займався різьбярством, повністю цього немає. Ми вчора поступили гуманно, мало того, що дозволили речі взяти, крім цього, ще й помогли йому знести ті речі і все. Просто хочу, щоб була справедливість і все. Тим більше, що ця людина користувалася квартирою і мама проживала в яких умовах, то ми проживали в таких умовах в старих квартир халупах, що вода була, вода замерзала в коридорі. В результаті цього і здоров'я втратилося, і нирки, і я в результаті цього постійно на бронхіт, на бронхіт хворів, бо я ж приїжджаю із Києва, із Харкова, я ж не проживаю в місті Калуші. В результаті і бронхіт схватив, приїдеш і так далі, і так далі. І дякувати Богу, що хлопці, ці добровольці допомогли вирішити це питання, тому що квартира була захоплена незаконно, ми є власники, ми маємо Свідоцтво права власності, я можу навіть ці документи показати. Показати вам ці документи.
Ну, я, я вам вірю на слово. Ну і, власне, було рішення суду, так?
Свідоцтво права власності і рішення суду про виселення і передачі е, ключів від вхідних дверей.
Яке ще було, коли датоване?
Е, Було то там у дванадцятому році. От і все, що я хочу коротко сказати, то і все. Просто хочу, щоб від моєї сім'ї відцепилося, нікому я зла не бажаю, не хочу, щоб мою сім'ю когось чіпляли. От і все.
Дякую вам.